День жалоби у Прилуках. Загинула родина пожежника, поки він рятував інших. СБУ попереджає про нові схеми вербовки окупантами і покинута зброя у Польщі. Вітаю, друзі! Це TSN Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. На світанку росіяни вдарили 4 кабами по середмістю Херсона. Троє чоловіків ушпиталені, ще 4 людей довелося визволяти із заваленого підвалу. Пошкоджень зазнали медичний і 3 освітні заклади, щонайменше 5 багатоквартирних будинків. Руйнувань зазнала і будівля обласної адміністрації. Більше про авіаційний удар ворога по середмістю Херсона у сюжеті нашої Світлани Павук.
Чотири керовані авіабомби по середмістю. Перша атака росіян розпочалася о 5:30. Тривала 15 хвилин. Ціллю стала житлова забудова.
Внаслідок обстрілів було пошкоджено три освітні заклади і медичний заклад. Також рятувальники деблокували двері одного з житлових будинків та вивільнили чотирьох людей з-під завалів.
Ще троє чоловіків ушпиталені з уламковими пораненнями. Квартири у п'яти багатоповерхівках розтрощені. В одному з будинків зруйнований під'їзд.
Нам повезло, что в комнате не были.
Це подружжя сховалося в коридорі. Їхня сусідка забігла у ванну, тому й уникли тяжких поранень.
Ну, я вон в ванной сидела. Ну, це що хорошо, що телефон то, що предупредили, что второй. И я вот бегом пошла туда и сидела. И вот уж второй два раза, ну тут два раза так бахнуло, что сильно.
Під розгромленими будинками на пошкоджених тротуарах розкидані чиїсь дитячі світлини. Їх вибухом повиносило з квартир.
Я выскочила в коридор, а потом ото сильно жахнуло, все затрусилося.
Такий вигляд нині має середмістя Херсона. Воно розбомблене. Через удари кабів ще більше руйнувань зазнала будівля обласної адміністрації, яку росіяни неодноразово атакували до цього. Також пошкоджено приміщення міської ради. Але це було не все. Після першої авіаційної атаки полетіли снаряди.
Почали обстрілювати місця прильотів з артилерії.
А згодом росіяни ще й запустили по середмістю дрони. Постраждав 48-річний містянин. У нього уламкові поранення ніг та вибухові травми. Світлана Павук, Віталій Павук, ТСН 1+,1.
День жалоби у Прилуках. Там 5 людей загинули, серед них однорічна дитина. Ще 9 містян дістали поранення. Росіяни атакували місто щонайменше 6 ударними дронами. Один влучив у будинок очільника пожежної частини. Загинули його дружина, донька, яка працювала поліцейською, а також не вижив її однорічний син.
Сам рятувальник у цей час працював на місцях ударів, ліквідовував наслідки. І з початку повномасштабного вторгнення це наймасштабніший удар по місту, кажуть у районній адміністрації. За попередніми даними, ворог використав щонайменше 6 безпілотників «Герань», понівечив приватний сектор і багатоповерхівки. 19 постраждалих, серед них четверо дітей. Найстаршій пораненій людині 93 роки, найменшій лише 7. Чергова пекельна ніч у Харкові. Росіяни нанесли по місту комбіновану атаку ракетами і дронами. Під ударом укотре опинилися саме житлові будинки. З 6 ворожих ударів 2 були саме по багатоповерхівках. Із місця ударів наша Юлія Бойко.
Ніч у Харкові знов під гуркіт вибухів. Росіяни нанесли по місту комбіновану атаку ракетами та дронами. Під ударом знову ж таки опинилися житлові будинки. Серед постраждалих є діти та вагітна жінка. Усе сталося о 12:30 ночі. Спочатку ракета, ймовірно Х-35, поцілила в транспортну інфраструктуру. За півгодини полетіли шахеди. І далі прямі влучання у житлові будинки.
2 хвилини прильот, 2 хвилини. Вони один за одним проходили в цьому напрямку. Запомнило, що п'ятий він розірвався, впав. Ось, а шостий якраз струсунуло добре під'їзд.
Коли був перший прильот, я так зрозуміла, що це було на висотку, на оцю синю. Вона отримала стрес, мама. Я до неї пішла, і якраз у цю мить прилетів оцей шахед, який ось тут був на углу вдома. І це був жах.
Ударна хвиля вибила вікна, пошкодила перекриття та стіни. Загалом, за інформацією міської влади, пошкоджено щонайменше 6 житлових будинків.
Одне влучання було в квартиру на 17 поверху, 17-поверхівки. Площа пожежі склала близько 15 квадратних метрів. Інше влучання у п'ятиповерховий житловий будинок на рівні другого поверху. І третє влучання неподалік житлового будинку. Там горіли три легкові автомобілі.
Попри масштабні руйнування, минулось без загиблих. Усі постраждалі відбулися гострою реакцією на стрес. Навіть у квартирі, куди влетів ворожий шахед, господарі живі, бо були в іншій кімнаті.
Важких немає. Всі, відповідно, поранені, легкі, але це фактично, ну, таки, ну, це чудо фактично, тому що були влучання безпосередньо у житлові квартири.
На місцях ударів працюють комунальні служби, волонтери та рятувальники. Комунальники разом із пожильцями прибирають уламки, закривають вибиті вікна. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН 1+,1.
Путін показав усьому світу середній палець. Так, на погрози Кремля, озвучені, зокрема, і президентом Сполучених Штатів, відреагував президент України. Зеленський нагадав, що від початку 2025 року російська армія завдала по Україні ударів із застосуванням майже 27 тисяч 700 авіабомб, майже 11 тисяч і 200 шахедів та майже 9 тисяч ударних безпілотників інших типів, а також більше ніж 700 ракет, зокрема балістичних. Він додав, що коли Путін не відчуває сили і тиску, а відчуває слабкість, то завжди вчиняє нові злочини, бо розцінює мовчання як дозвіл на нові звірства. А отже, коли сильні не зупиняють Путіна, це означає, що вони розділяють із ним відповідальність. Такий висновок зробив Зеленський. Ну а якщо вони хочуть, але не можуть його зупинити, Путін більше не вважатиме їх сильними. Українські сили оборони уразили російські «Іскандери». Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ і публікує відео. На ньому, як твердять наші військові, вибухають російські оперативно-тактичні ракетні комплекси неподалік міста Клінци, що на Брянщині. Як свідчить наша розвідка, підрозділ 26-ї ракетної бригади ворожої армії планував завдати удар по одному із українських міст, ймовірно, по Києву. Утім, завдяки злагодженій роботі Збройних сил та Служби безпеки ці плани зведені на нівець. Одна російська ракетна пускова установка злетіла у повітря, і ще дві із великою ймовірністю зазнали пошкоджень. Про це говорять у Генеральному штабі. Добрий день, це СБУ. Росіяни вдаються до нової тактики обману і вербування українців. Полягає вона у тому, що ворог видає себе за Службу безпеки України. Зараз такі вербування набувають масового характеру. У соціальних мережах російські шпигуни надсилають повістки із вимогою з'явитися на допит до слідчого СБУ, мовляв, на громадянина відкрите кримінальне провадження. Згодом пропонують вирішити питання інакше, потрібно лише допомогти службі певними діями. Звісно, все нібито на благо та в інтересах держави. Лише цього тижня СБУ уже запобігла кільком подібним злочинам. Правоохоронці просять українців не піддаватися на ворожі провокації. Якщо ж ви отримали подібний лист, одразу дзвоніть на офіційні телефони служби. В СБУ також просять не встановлювати жодних програм на особистий телефон і не погоджуватися на якісь там завдання, які пропонують незнайомці.
Якщо раніше пріоритетними цілями вербування російських спецслужб були підлітки, то тепер і люди похилого віку. Звертаємо увагу, що Служба безпеки України діє виключно у межах чинного законодавства. Представники СБУ не вимагають встановлення на телефон стороннього програмного забезпечення і в жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань.
У разі отримання повістки, яка здається підозрілою, або контактів з невідомими людьми, які представляються співробітниками СБУ, звертайтеся до офіційного чат-бота Служби безпеки. Або ж повідомляйте про такі випадки на гарячу лінію СБУ.
Чи отримували ви дивні повідомлення і чи користувалися вже чат-ботом СБУ? Обов'язково пишіть про свій досвід у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. У Польщі на кордоні з Україною знайшли покинуті зенітні установки і боєприпаси. За інформацією польських ЗМІ, одна із приватних компаній мала перевозити зенітні системи українській армії. Однак зброя зберігалася на складах у Підкарпатському регіоні поблизу кордону. Спочатку її охороняли, але потім залишили практично без нагляду. Лише за декілька тижнів про 8 контейнерів зброї повідомили правоохоронців. Тепер у Польщі ведуть розслідування за фактом залишення без належного нагляду засобів протиповітряної оборони. Схожий на тата і має його ім'я. У Рівному жінка народила немовля, якого зачала вже після загибелі його батька на війні. Чоловік у короткій відпустці здав біоматеріал на заморозку, а невдовзі його дружина отримала трагічну звістку – коханий загинув. Та вона вирішила здійснити їхню мрію – народити спільну дитину. Кореспондентка ТСН Анна Махно розповість цю історію.
Ось ця пологова зала, де народився 20 числа Юрій з вагою 3,150, ростом 52 сантиметра. Цілком хороший, здоровий хлопчик. Похожий на свого батька, до речі.
Історія, яка не може лишити байдужою.
Вперше в нашому закладі і вперше в нашій області.
Вона про щастя, очікування малюка і біль від втрати його батька.
Сум переповнював серце. В неї на середині вагітності виникла загроза переривання.
Жду малесеньке, день на день або вночі. Ми з чоловіком йшли до цього вагітності більше, ніж року.
Це Наталія Гордійчук розповідає свою з чоловіком історію з палати перинатального центру. Тут вона ще в очікуванні свого синочка. Зачаття малюка відбулося вже після загибелі його батька.
Мені дзвонять, що його немає. Сільська рада, що він загинув. Я просто кричма кричала, що це неправда.
Стрілець Юрій Гордійчук загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині 21 травня 2024-го, а його син з'явився на світ за рік, 20 травня.
Подружжя Гордійчуків давно мріяло про дитину, але не вдавалося, тож звернулися до медиків.
Велике бажання було, тобто в неї чоловіка Юру я один, ну, перший раз тільки я раз його бачив, тобто, ну, я бачив, що він дуже хоче.
І ми знали, що її чоловік на передовій, і ми запропонували їй скористатися опцією.
Здали репродуктивні клітини, щоб провести кріоконсервацію.
Він здав матеріал, і вже буквально за кілька днів він їхав на Донеччину на передову. І він розумів, він говорив, що він може звідти не повернутися, він дуже мав бажання мати дітей. І вона йому обіцяла, що вона реалізує це бажання і що він буде батьком.
Це Наталя перед пологами, вагітна, розповідає, як дізналась, що екозапліднення було вдалим.
Вже мені сказали, що ми вас вітаємо знов. О, як я плакала, як вони мене спокаювали. Зразу поїхала до Юри. На могилки поїхала, йому сказала.
Через переживання та стрес під час вагітності виникла загроза переривання, утім лікарі дитину зберегли.
Доносила до 40 тижнів, гарного хлопчика народила. На честь тата назвала Юрою.
Нині Наталю з малюком вже відпустили додому, вона поки не готова спілкуватися із пресою, не хоче зайвої уваги. Медики ж кажуть, все більше жінок, чиї чоловіки воюють, питають про процедуру ЕКЗ за допомогою кріозамороження.
Ми, як правило, їх ще скеровуємо в наш лікувально-діагностичний центр, де у них підписані пакети на репродуктивні технології. І також жінки самі звертаються в приватні клініки.
Це наша ембріологічна лабораторія, де творяться дива, творяться нові життя. Поруч там є окреме приміщення, де є кріосховище, де зберігається заморожений біологічний матеріал.
Саме в цьому центрі репродукції Наталі і провели екстракорпоральне запліднення. Тут, як і у багатьох приватних клініках, біоматеріал військових зберігають безкоштовно. Цьогоріч ще й підписали договір з НСЗУ. Репродуктивні послуги тепер фінансує держава.
Клітини зберігаються за бюджетні кошти до кінця військового стану. Потім протягом 6 місяців військовослужбовець або пацієнт, а він має звернутися із заявою щодо продовження їх зберігання, наприклад, за його кошти, за його рахунок. Якщо людина загинула, то тоді або визнана зниклою безвісті, то тоді ці клітини будуть зберігатися протягом 3 років.
Окрім цієї клініки, з НСЗУ в Україні співпрацюють ще 17 приватних і державних. Відтак військовому, щоб здати біоматеріал, не обов'язково їхати додому.
Він може морозити в будь-якій найближчій клініці репродукції. А далі біологічний матеріал по дорученню може транспортуватися в будь-яку клініку.
Медики ж розповіли нам, Наталя вже готується до хрещення маленького Юрка, так як вона і мріяла з коханим чоловіком Юрієм.
Я думаю, що він там щасливий буде.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Ірина Маркевич, ТСН 1+1.
Не втрачаємо надії, віримо у дива, тим більше, що деякі з них ми можемо творити самі. Поставте вподобайку цьому випуску на Ютубі, чекаю на ваші коментарі і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск ТСН Онлайн. Він вже за пару годин. Побачимося о 16-й.